Доброго дня! Ми раді вітати вас у цьому відео на тему фітонциди деревних рослин, їх дія та вплив на реабілітацію військових після поранень. Ми будемо раді поділитися з вами нашими дослідженнями та допомогти вам дізнатись більше про цю досить актуальну на даний момент тему. Тому будьте ласкаві, приєднуйтесь до перегляду нашого документального мініфільму.
Фітонциди – це спеціальні речовини, які містяться у рослинах і мають властивість вбивати або стримувати розвиток і ріст різних мікроорганізмів. Ви можете запитати, як фітонциди пов'язані з реабілітацією військовослужбовців. Річ у тому, що на території кожного реабілітаційного центру є деревні рослини, які містять у собі фітонциди. Вони мають змогу покращувати фізичне, ментальне та психологічне здоров'я. Фітонциди можуть пом'якшувати погані запахи і очищати повітря в приміщеннях. Також вони можуть знижувати рівень шкідливих речовин, такі як бактерії, грибки та інші алергени.
Деякі дослідження показують, що контакт з природою та рослиною сприяють зменшенню кров'яного тиску, покращення імунної системи. Фітонциди можуть мати протизапальні та антимікробні властивості, що сприяють гарному здоров'ю.
Науковці кажуть, що проведення часу у флорі і фауні може покращити настрій, зменшити рівень депресії і тривоги, покращити когнітивні функції та збільшити концентрацію. І фітонциди також грають свою роль у цих позитивних ефектах. А зараз ми будемо брати інтерв'ю у лікарів одного з реабілітаційних центрів.
В яких ліках використовують фітонциди?
Я перечислю вам, як фітонциди використовують в антибіотиках, мазях, бальзамах, в розчині для полоскання горла, в ароматизаторах, фіточаях. Які вітаміни містяться в хвойних рослинах?
Вітамін Б і С.
Як фітонцидна дія впливає на реабілітацію військовослужбовців?
Сприяє поліпшенню сну та зниженню симптомів ПТСР.
Пуща Водиця – реабілітаційний центр, який знаходиться під Києвом. Він включає в себе гарну та велику територію, на якій зростає багато деревних рослин, у яких містяться фітонциди. Військовослужбовці мають змогу гуляти та покращувати своє фізичне, психологічне та ментальне здоров'я.
Згідно деяких досліджень, вплив фітонцидів може мати антимікробні та протизапальні властивості, сприяючи зняттю стресу та загоєнню. Також вони можуть покращувати якість повітря в приміщенні, роблячи його більш безпечним для дихання. У реабілітаційних центрах застосування фітонцидів може стати частиною комплексної терапії для підтримання стану здоров'я та загоєння пацієнтів. Наприклад, використання ефірних олій з дерев та інших рослин може створювати благоприємний мікроклімат, сприяючи поліпшенню самопочуття та активізації процесів загоєння.
Враховуючи це, фітонцидна дія може допомагати підвищувати результативність реабілітаційних заходів та покращувати здоров'я пацієнтів у цих центрах.
Роботу виконували студенти Київського фахового коледжу архітектури, будівництва та управління групи СП-21 Кісткіна Софія.
Смолькіна Анна.
І Клунська Дар'я.